Відповісти, правда? Але це є істина, котра не потребує пояснень. Бо з кожним із нас це зустрічається. Бо Слово Боже каже так, нема праведного ані одного. А чому? Бо всі згрішили. Я можу сказати, я ще не згрішив так тяжко. Але Слово Боже каже, багато сьогодні гарних людей, морально високих, інтелігентних, опираються на це. Я нічого не зробив, я не зрадив жінці, я не вкрав, я не вбив, я нічого не зробив. За що мене судити? Тебе судити за те, що ти відкинув жертву Ісуса Христа. Бо ти не є безгрішний. Кожен, приходячи на цей світ, є грішник. Є грішник. І тому, коли ми пережили народження згори, Павло побачив зіткнення двох природ – духовної і тілесної. Брати і сестри, я ще раз нагадую, він показує на собі. Він доказує юдеям, християнам першого століття, котрі вийшли в церкву з багажем закону. І казали панам, якщо не обріжетесь по закону, ви не спасетесь. Вони все хотіли, знаєте, добавити до жертви Христової ще щось. Але жертва Христова досконала, брати і сестри. Вона не потребує добавок. Він звершив абсолютно все для нашого спасіння. Дивіться, що таке благодать? Прийняти це. Просто прийняти. Вірою в це повірити, брати і сестри. І жити для нього. І він каже, я чиню те, що ненавижу. А коли я роблю те, що не хочу, то згоджуюсь з законом, що він добрий. Тоді ми признаємо, що декалог або десять заповідей, котрі є в законі, котрі Бог передав. Я не кажу за закон громадянський, я не кажу за закон релігійно-обрядовий, я говорю за десять заповідей, за морально-духовний закон, котрий не відмінений у всіх часах. І цей закон викриває. І коли я бачу, що я хочу робити добре, а не маю сили це зробити, то цей закон каже, що я не я це роблю, а гріх, що живе в мені. Гріх, що живе в мені. І це для віруючих людей, святих і духовних, о, це тяжко прийняти.
Це тяжко прийняти. І тому він говорить, що знаю, що живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить в мені, але щоб виконати добре, не знаходжу. Тобто я своїми силами це не можу зробити. Це є неможливо, брати і сестри. Тому Писання всіх заключило під гріх. Але Бог дав нам вихід з цього положення, і Він каже, далі такі слова Він говорить: бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком. Наш чоловік, котрий народжений згори через Слово Боже і Дух Святий, брати і сестри, він має задоволення в Бозі. Така людина любить зібрання. Така людина любить читати Слово Боже. Така людина любить молитися, бо вона в цьому має задоволення. І для цього її спонукає внутрішній чоловік. Но на перешкоді стоїть завжди наш Адам, наш, наш зовнішній чоловік. Тому що він не хоче цього, він противиться цьому. І ми з цим боремось. І він каже, що бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму. Розумом ми це усвідомлюємо, брати і сестри, але виконати не можу. І полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Не так просто перемогти самого себе. Я не раз так думаю, Господи, а що ти сказав? Хто хоче бути учнем моїм, хай що зробить? Щось збудує церкву, щось зробить багато діл благочинних, хай хтось вчить, хай хтось співає, проповідує. Він це вчив, так говорив він. Він сказав, хай зречеться самого себе. А попробуй зречись самого себе. О, це непросто. Це непросто. Зректись самого себе. І Христос сказав, хто хоче бути учнем моїм, є одна умова – зречись себе. А це не просто, брати і сестри, тому що ми є роздвоєні. І я не можу казати ні на сестру, ні на брата, що вони там мені нагрубили чи не нагрубили. Це не має значення, брати і сестри. Це показує, як ми близько чи далеко від Господа.
Як близько і далеко ми є від Господа. І тому Павло показує, що він є роздвоєний. І він розумом далі він каже, нещасна я людина, хто мене визволить від тіла смерті цього? Хто може допомогти, брати і сестри? Вся церква, пастор, хор, молитовники. Хто може допомогти? Нема такої сили на землі. Ця сила є лише в Господі Ісусі Христі. Дивіться, що Він каже, дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. В ньому є сила. Якщо я близько в Христі, Христос, коли йшов коло виноградників, учням сказав, привів приклад, каже, я виноградина, а ви віття. Якщо пробудете в мені, то принесете рясний плід. А хто пробуває на ньому, але не, при, не, не, не плодоносить, це суха гілка. І наша група співає таку пісню, її обрізують. І це боляче для виноградини. І вона громадиться, всикає далі і її кидають в вогонь. І тому Павло приходить до висновку за віруючу людину, котра є в Господі і котра не є в Господі. Вона віруюча, але вона не має єднання з Богом. І він каже такі слова: тому я сам суд, служу розумом закону Божому. Кожен із нас це розуміє. І ми усвідомлюємо, ми розуміємо, що ми повинні служити Богу, бо ми пережили Його благодать, ми пережили Його силу. Ми, як брат казав, ми почули цей голос Божий. І нас ніщо більше не тримає, тільки це, що ми пережили. Але життя – це не один день. Життя – це є процес, брати і сестри. сімдесят при силі вісімдесят. Хтось більше живе, хтось менше живе. Це є процес. І цей процес повинен використати в єднанні з Господом Ісусом Христом. І це бажає мій розум, моя свідомість. І тому він каже, я розумом служу закону Божому, але тіло Тілом закону гріховному. Я бачу, що дехто крутиться вже, не може сидіти. Я знаю, що ці такі проповіді не цікаві для людей праведних, а для немічних вони правильні проповіді, і вони дають збудування. Розумієте, бо ми приходимо в церкву не для того, щоб подивитися, як хто співає, хто слухає, хто проповідує, а для того, щоб навчитися щось. Щоб навчитися, брати і сестри. І обов'язок мій, як служителя, я стараюся це виконати в силу своїх спосібностей і того, що мені Бог дав. Щоб не мати потім перед Богом того, що я це не казав. Я це казав. І я дякую моєму Богу, що Він дає мені розуміння в цьому. І я хочу його передати вам, щоб ви були на добрій основі. Бо я знаю, що Слово Боже вдома не читається. Суєта суєт захопила все наше єство. Ми забуваємо, що ми на цій землі є приходьки. Але прийде день і час, коли станемо перед Богом і дамо звіт за втрачений час. І тому тіло бажає гріховного. Розум і сумління наше тягнеться до Божого, до виконання Божої волі. І тепер Павло каже, я нещасний чоловік. Восьмий розділ нам покаже, як ми можемо догодити Богу, служити Богу і перемогти нашого зовнішнього чоловіка, котрий спонукує нас на гріховні поступки. Післання до римлян – це є знамените післання, брати і сестри, котре не одного чоловіка привело в підніжок Хреста Христового. І ми щасливі люди, що в якійсь мірі ми також причетні до цього. І ми будемо далі говорити про те, що наше тіло також, воно, як внутрішній чоловік, пережив народження згори, так наше тіло зовні чекає усиновлення. Ви розумієте? Не тільки ми, але все творіння стогне і томиться, і чекає усиновлення. Ми отримали з вами завдаток Духа, але ми чекаємо на цей прекрасний день і час, коли буде знята печать гріха із всього творива, і коли наше тіло буде усиновлено, тобто буде подібне до воскреслого тіла нашого Господа Ісуса Христа.
І там буде радість і блаженство. І в вічності буде служіння для нашого Господа Ісуса Христа. Я одного разу був на евангелізації в Києві, і мені після служіння прийшла одна особа і каже, а що ми там будемо робити, що ми там будемо їсти, що ми там будемо. Я кажу, не знаю, написано, око не бачило, на розум не приходило, щось будемо робити, кажу, там. Нас Бог не покличе просто для того, коли Бог створив Едемський сад, Він поселив перших людей. І що Він сказав? Лежіть, і хай вам все падає. Сказав, доглядайте їх. Доглядайте цей сад. Так само в царстві Господа нашого Ісуса Христа буде праця для кожної спасеної душі. Тільки що там буде, це з радістю і благословінням, бо гріха не буде. Давайте подякуємо.